<laughs> Ви просто подивіться, як він його п'є, що це таке? Він як цей во, як його. Кріпово, незвично та цікаво. Салліфейс. Всім привіт, друзі! І сьогодні ми продовжимо з вами грати у доволі моторошну та загадкову гру Салліфейс про хлопчину з маскою, про його історію, про те, як все зароджувалося, як сталися загадкові події і при яких умовах це все сталося. Ви просили в коментарях, щоб я продовжив проходження цієї гри, тому що, як по вашим словам, там дуже цікава і навіть бува скляна історія. І я хочу це перевірити, я хочу, звісно ж, її пройти. Якщо вам сподобалося, то чому б це не зробити? А щоб я зрозумів, що вам це подобається, вам обов'язково треба тиснути лайкосик, підписатись на канал, поставити дзвоник, ну і, звісно ж, написати своє враження і своє бажання продовження в коментарях. Тоді я буду це, звісно ж, розуміти і робити для вас продовження цієї чудової гри. В минулому епізоді, для тих, хто його не бачив, розкажу в основних моментах. Ми, значить, малий хлопчина з маскою, в якого сталася якась дуже дивна подія, через що він не отримав цю маску. Він переїхав з батьком у новий будинок, і ми познайомилися з його жителями, половина з них, яка більше половини, гаразд. Окей, всі дуже дивні. <laughs> І ми будемо зараз, я так розумію, знайомитись вже не з жителями, а з самим будинком, тому що, якщо я не помиляюсь, ми кудись зараз з нашим новим другом вирушили, і що не те, що вирушили навіть, ми почали розслідувати загадкове вбивство, яке сталося в цьому будинку, через що там зараз знаходиться поліція. А що мені треба було зробити? Так, в мене є ключ-карта, і в мене є рація, ціль. До речі, ціль чомусь не перекладена. Це погано. Йдемо тоді далі. Картина, я можу якось з картиною повзаємодіяти? Мені подобаються твої картини. Дякую, чуваче, це моя пристрасть. До речі, так, я не забуваю, що я тут їх озвучую і стараюсь їх якимось чином озвучувати. Сподіваюся, я не забувся, які голоси я дав кожному. Кімната Ларі. Кімната Лізи. Тут, мабуть, зачинено. Ну, очевидно, в принципі. Не треба вештатися. Піти. Я, здається, наче маю зараз піти в якийсь підвальчик, чи що? Торговий автомат. Так, нагадайте, що мені треба в 402-й? Ця ключ-карта має використатись в 402-й. Ми маємо по рації якось з ним спілкуватися, наче це було в минулому. Погнали в ліфт.
Четвертий поверх, наче якщо це 402, то я так розумію, що перша буква це номер поверха. Я ж розумію так всіх. У мене, наприклад, в університеті була така штука, наприклад, четвертий, перша цифра це в нас виходить поверх. А перед цією цифрою в нас ще був цифра корпусу. Єдине, я не розумію, чому саме використовують соті, типу 402, 403, 404. Чому не 10, там 42, 43, 44, всього я не розумію. Можливо, 0 тут використовується як дефіс ось такий, поняли, щоб роз'єднувати їх. Ну, це поки що мені невідомо. Квартира Сала. А, це моя квартира, чекай. Стоп. Мені потрібно в свою квартиру сходити, чи що? Чому я чув тільки що снодійне? Ну, це понятно, але мені потрібно піти в 402, тобто в мою виходить кімнату і десь її використати? Не поняв. Точно в цю кімнату? Може, рацію треба використати? Рація, яку дав Ларі, я можу натиснути Shift, щоб зв'язатись з ним. Давайте зв'яжемось з ним. Так, я в себе. Да, все правильно, я був правий. Гаразд, приступимо. Я зараз... Гаразд, приступимо. Не так, не так, не так, треба щось інше. Треба щось інше. Гаразд, приступимо. Гаразд, приступимо. Гаразд, приступимо. Я зараз зателефоную їм, зачекай хвилинку. Він такий, знаєте, у нього трішки такий дивненький має бути голос. Готово, я чув якусь метушню на горі, схоже, наш план спрацював, тепер йди до 303-ї. No problem, це, я так розумію, в нас по сусідству сталося. <laughs> Чудово. Прям максимально класно. Знаєте, переїжджати в будинок, де колись сталася якась... Ну, не колись, а от на днях сталася якась подія дуже неприємна. Мені здається, це якийсь знак, червоний прапор, що туди переїжджати не треба, в тебе є шанс поки що може вернути кошти, переїхати в щось інше, бо частіше за все так починаються самі жахливі якісь жахастики, хоррори і тому подібне. Книжки, фільми і так далі. 403. Це, я так розумію, сюди. Ну, пробираємося, погнали. Що тут у нас такого цікавого? Йой, тут прям, ну, дійсно сталося щось жахливе. Ми можемо побачити там картину якусь максимально дивну, там чоловік, неначе, ну, обіймає, ну, жінку, але вона дуже сильно схожа на якогось зомбі, мабуть. Зелена шкіра прям. Ну, ми бачили зомбі, до речі, в сусідній квартирі якійсь. Оглянути. Чуваче, це все так заплутано. І не кажи.
І це ти йому вирішив сказати це? Серйозно? Оглянути. Тут ці фігурки, схоже, однієї не вистачає, бо тут ніби слід від неї у вигляді плями крові. Це воно! Я знаю, як його знайти! Виходь звідси та спускайся в підвал! Що це той товстунчик, який, типу, хвалиться своєю колекцією? Серйозно, це може бути він? І Сандерсон, і Чарлі колекціонували ці дивні іграшки, вони з глузду з'їхали від них. А місіс Сандерсон отримала якусь дуже рідкісну. Це вона мені розповіла, коли я її туалет полагодив. Нічого собі ти сантехнік. У будь-якому випадку я впевнений, що Чарлі хотів отримати цю фігурку. Взагалі я не здивуюсь, якщо він вбив її саме через це. У мене від цього чувака мурашки по шкірі, є в ньому щось тривожне, шариш? Вау, це божевілля, цього хлопця обов'язково потрібно зловити. Ми не можемо жити в будинку з вбивцею, ну, логічно. Саме так, тому ти маєш проникнути до квартиру Чарлі та пошукати ту іграшку. Зачекай, а чому знову я? Я вже був у 403-й. Чарлі терпіти мене не може, він не впустить мене всередину. Якось він звинуватив мене у крадіжці його закусок. Бісів жиробас. Так, чекайте, я хочу поправити волосся, бо ой, незручно. Добре, добре, я зроблю це, інакше точно не засну. Супер, Салі, ти мужик! Ось візьми цей пакетик, ти зможеш покласти в нього фігурку, не торкаючись її. І чому в мене таке почуття, що ти робив це раніше? Ха, та ні, я просто забагато дивлюсь телевізор. <laughs> Чому в мене відкладається таке відчуття, що ти робив це раніше? <laughs> Ну, зомбі всюди увесь час, страх всередині тебе, мертві речі, кріпер. Коротше, в нього плакати, які точно показують, що він готовий таке зробити. Це куди мені треба піти? Чекайте, а в якій квартирі він живе? 204-й. Окей. Без проблем. Полетіли в 204-ту. Це в нас другий поверх. Є, погнали. Що тут в нас зараз буде? Так, 200, яка, чекай ще раз? 204. Це нам сюди. Давайте по базарам з ним. Так, ну, фігурки. Фігурка має бути об'єктивно в крові якійсь, правильно? Давайте підійдемо, можливо, поглянути. Знаю, вони прекрасні, правда ж? Я не знаю, чи я точно так само його озвучував, але нехай. Знаю, вони прекрасні, правда ж? Ага. Да прям чудові. І що я маю? Так, я розумію, ти втратив дар мови, побачивши мою шикарну колекцію. Звісно. Ти, головне, не хвилюйся, можеш заходити до мене і дивитись на неї, коли забажаєш. Добре, добре. Та я розумію, да, як вийти? Як мені це поглянути треба було? Чи мені треба на shift натиснути? Саліфей, щастить. Що мені треба зробити? Confessing. Ага, мені треба взяти в пакет. Пластикову пакетку, яку я зможу поставити іграшкову поні з кімнати Чарлі. А яку саме мені треба обрати? Ви не підсказали? Чи це не Чарлі?
Це Чарлі, це Чарлі. Ну так, ю. Оп, ну. А як мені це використати? Ну, я хочу це використати. Ну, я хочу це використати. Ну, і як мені це використати? Щось я не второпав нічого. Ні. Не давай, ще я щось не розумію. Може, його треба якось відволікти, я не знаю. Може, його треба якось відволікти, ну, очевидно, я перед ним навряд чи зможу. Conseguir o brinquedo do Charlie no quarto 200. Я не розумію. Можливо, мені треба зачекати? Типу, і коли станеться ніч, або десь в сусідню квартиру якусь зайти. Нікого немає вдома. А яким чином я маю вкрасти в нього цю штуку, якщо він на мене палить постійно? От я цього не розумію. Давайте ще раз. Ой, може, якийсь скрипт не спрацював. Я щось не розумію. А яка з цих поні може. А вон та закривавлена поні. Вон вона зверху, я її бачу. Ось така от рожева з рогом. Але як мені за майбутнє якось використати рацію? Ну. Як мені її використати? Пластиковою пакеткою, яку зможеш поставити іграшкову поні з Чарлі. Потрапити до підвалу. Ну, я ж, наче. Саллі Фейс, та я тут, альо. В сенсі щасти, чуваче, як мені в нього її забрати? Ну, гаразд. Ви мешкаєте тут самі, ну я вже ж з цим розмовляв з ним. Тож. Ви мешкаєте тут самі. Нічого не розумію. Може, я щось. Дивись, там по факту щось ззаді нього є, але як мені туди потрапити, я без поняття. Може, якось. Мене це починає дратувати. Щось треба натиснути, а що натиснути, я без поняття. Я зможу поставити ігрову іграшку. Може, треба дочекатися ночі? Можливо, дійсно треба дочекатися ночі? Може, я правий? Давайте дочекаємося ночі, давайте поспимо, підемо спочатку в кімнату. Можливо, це спрацює. Ну так, логічно мало б спрацювати. Якщо б я пішов вночі, бо він же ж, ну, не буде. Стоп, це я не сюди. А чому він тут А, то ми ж його відволікли, я пам'ятаю все. Все, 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 все. Давайте в кімнату сала. Поспимо трохи. Ми можемо поспати якось? Я не можу спати, про що питання?
Я не можу спати. Це піти, чекайте. А в кімнаті батька я не можу поспати, наприклад. Як вам така ідея? Можливо, мені треба дочекатися саме якогось часу, коли він там засне. Бо просто так брати, ну, ой-ой, оглянути. Принаймні він намагається, не п'є, старається продовжувати жити, вірити в мене. О, четвертак, джекпот. Четвертак, і що? З того в сенсі намагається не пити. <laughs> Ну, не знаю, намагається і не п'є — це зовсім різні речі. Ти ж бачиш, там чекушка, ну не чекушка, а фляга. Сумніваюсь, що в флязі може бути сок, наприклад, апельсиновий, або там, ну, газована вода. Там, скоріш за все, бухло. Come on. Ну, він не виправляється. Але, може, старається, хто його знає. Ну, поки що він не поводить себе, як на початку ми бачили. На початку він себе вів, звісно, як якийсь моральний... Погана, коротше, людина. Я не буду його прям якось сильно обзивати. Не, але точно як... Може, за четвертак йому, типу, щось дати четвертак йому? Ні, четвертак не можу дати йому. Секунду, я не розумію. Вони прекрасні, вони чудові, да, я знаю, вони ідеальні, ну дай мені поглянути на верхню, чекай, може на налаштуваннях є якась кнопка, яку я не шарю. Змінити тип користування, контроль, клавіатура. Переміщення, взаємодія, пауза, речі. Все. Тут максимально просте. Як перекладається ось ця ціль? Ви подивіться просто, там ціль. Я, може, зараз камеру трішки опущу. Не знаю, де я встановлю камеру, бо мені здається, що логічно встановити камеру внизу. І якщо камера зараз внизу, у вас зліва знизу, да? Хоча теж не сильно логічно, там може бути ціво, як його, розмови. Да, тут може бути розмови, да, тут можуть бути розмови. Тому краще всього, мабуть, що вона буде зліва зверху. То я її трішки опустив, і ви ж бачите, там... Отут от у мене є... О, четвертак, може якось я можу... Четвертак, я знайшов його на підлозі в кімнаті у тата. Думаю, він йому не потрібний. Ні, я поняв, а як його можна використати? Дивина та й годі. Ну, очевидно, що я не зможу його забрати ніяким чином, доки він тут. Ну, це ж нелогічно. Можливо, мені треба знайти якусь річ, яка мені допоможе в нього виміняти її. Можливо, мені треба на перший поверх. Давайте це перевіримо. Бо мені. Ну, а як по-іншому? Ну, а як? Я вже все перепробував. Я переклацував все. Едісон. Добрий день, юначе новий мешканець апартаментів Едісона із квартири 402. Що можу допомогти? Чай Едісона, будьте ласкаві, дякую. Так, хвилиночку.
Тримайте, сер, приємного чаювання. О, так, чекайте, може чай я зможу якось використати в своїх цілях. Секунду, я зміг отримати чай. Чай — це вам не хухри-мухри, з чаєм можна такі провернути махінації. Ух, ви що. Агата Крісті стоїть в сторонці. Так, з його детективами. Так, поглянути. Так, це ми знаємо. Може, чай його запропонуєш? Ти може ти чай запропонуєш йому, чуєш? О, він сказав, він тільки що, я пропустив, але він сказав: о, ти що, в тебе чай Едісона? Так, цю чашку мені дав. О, обожнюю чай Едісона! Давай сюди! <laughs> Він ще й чай любить, прикол. <laughs> Ви просто подивіться, як він його п'є, що це таке? Він як цей во, як його... Мурахоїд, во! Він як мурахоїд, просто ідентично. Ох, як смачно, так розслабляє. Там що, снодійний чи що? <laughs> Йой, в нього три цих. В нього шия прям, ну капець. Мені здається, ну гаразд, ладно. Не будемо про це, але ну ви бачите, прям він в жахливому стані. Поглянути. Ох, я, мабуть, ненадовго задрімав. Надіюсь, ти не думав торкатися моїх поні, поки я спав, Сало. Ти ж мені почав подобатися. Навіть не думав про це, Чарлі. Чудово, я радий. Слухай, якщо ти дістанеш ще трохи чаю, я буду дуже вдячний. Бо мені містер Едісон сказав, що на сьогодні вже усе. Ага, все, ну тоді зрозуміло. Зрозуміло, що йому треба, коротше, нашпихати його чаєм. Якимось таким жорстким пуерчиком або там дахунпао засипати. Я не знаю, що він туди робить, той Едісон, але чай в нього прям дійсно моцний. Що такого здоров'я аж повалив. Так, чекайте, це ж мені не другий поверх треба, серйозно. Секунду, мені це ж мені треба на перший. На перший поверх. Сюди. Перший поверх з зірочкою. Я не знаю, чому він з зірочкою, але він з зірочкою. Едісон, давай ще чаю. Добрий день, юначе, новий мешканець апартаментів Едісона із квартири 402. Чи можу допомогти? Так, хвилиночку. Мені треба якомога більше чаю. Тримайте, сер, приємне чаювання. Ще раз. Добрий день, юначе, новий мешканець апартаментів Едісона із квартири 402. Чи можу допомогти? Чай Едісона, будь ласка. Я з задоволенням знову налью вам чай, коли ви вип'єте цю чашку. Гарного вам дня. Вип'єте цю чашку. Тобто мені треба ще занести йому, виходить. Він попросив мене три чашки чи одну, я ж забувся. Він наче сказав трохи чаю, але мені здалося, що він сказав три чашки чаю. Ну, давайте ще йому принесемо. Чаєчку, може він там трошечки задрімає, а я в нього краду. Я приніс ще чаю. Чудово! <laughs> Я не можу, ну це капець просто. Як він присмоктався. Він мені муху нагадує. Ах, так розслабляє.
Знову? Ага, ще раз треба, секунду, йомаю. Це мені скільки раз треба йому принести той чай? В сенсі спускайся вниз. Чекай, мені сказали, щоб я спускався вниз. Я що, вже забрав цю штуку, чи що? Мені сказали спускатись вниз. Секунду, я навіть проскіпав дуже свою сильну розмову, я не забрав іграшку. Дивно, секунду. А чому мені сказав мені спускатись? Це ванна кімната, секунду, не сюди. Піти, не заходити. Кімната Ларі. Куди спускатись і навіщо? Що? Я пригостив Чарлі чаєм Едісона. Чудова ідея, б'юсь об заклад, це точно його вирубить. Тільки навряд чи більше, ніж на хвилину. Якби ми могли якось посилити ефект. Як? <gasps> Я поняв. Коротше, ну ж цього ж нашого баті, там є снодійне, яке стоїть на троні в нього, в нас, точніше. Я зараз туди піду, візьму спочатку чай Едісона на першому поверсі. На першому ж поверсі. Да, на першому. Потім піду. Давай ще чаю. Давай ще чаю. От. Візьму снодійне, засиплю, і все. Йому його вистачить на супер довго. Все, погнали. Геній, просто я геній. Так, четвертий поверх. Ну так все в голові тримаю, розумієте, все пам'ятаю. Я недавно просто заходив і тицяв на цю кнопочку, тому важко було б не запам'ятати. Ну, до речі, добре, що нашу квартиру з тим квартирою, там, де сталося вбивство, розділяє ліфт. Хоч якісь приємні моменти. Чому, коли я ходжу тут, я чую, що там в ванні щось ввімкнене, я підходжу сюди, а тут нічого нема. Снодійне. Ці таблетки точно виробують того товстого виродка. Прям виродка. Ну я не знаю, мені чомусь здається, що це не він. А ми просто на нього наганяємо. Ну, він ж навіть не може встати з ліжка, come on, про що йде мова? Про що йде мова, що піти, спуститися, когось замочити, ще й так агресивно. Ну, мені здається, що це точно не він. Щось мені таке підказує. Може, якось можна поєднати відразу? Ні, воно вже відразу поєднане. Окей. І даємо йому чайочок. <laughs> Приніс ще чашку чаю. Це прозвучить дивно, але попри всю свою любов до цього чаю, я не знаю, чи влізе в мене ще одна чашка. Справді, але він такий свіженький, смачний, гарячий. Ну, можливо, хоча ні, я не хочу переборщити, і так випив сьогодні щонайменше 20 чашок. Ви впевнені? Адже цю порцію містер Едісон заварив за новим рецептом. Я вже випив 3 чашки, гадаю, цей рецепт чаю набагато краще за інші, я навіть... Ох, я повинен його спробувати! Давай сюди!
Окей. О, цей чай набагато смачніший, не знаю, як він. Все. <laughs> Забрали? Іграшка у мене. 1-0. Звалюємо. Все. <laughs> Я пацюк. Я пацюк. Ой, я пацюк. Ой, це я пацючело, це капець. Йдемо до нашого дружбана Чарлі, дружбана Роцкера. Йдемо сюди. А, до речі, за четвертак я зможу щось собі там купити. Треба теж це брати до уваги. Можливо, це потім зіграє якусь роль. Тобто, ну тут все грає роль, тут треба запам'ятовувати все і будь-які маніпуляції. Угу. Все, поговорити. Я дістав іграшку. Чудово, містере Ловкачу, я знав, що ти впораєшся. Дякую, чуваче, я там навіть на секунду занервував. Ще пак, залишилось лише віддати її детективу, і справу зроблено. Давайте розпитуємо його. Отже, тут живуть привиди чи що? Що, знову? Тільки не це. Це тобі пих розповів. Ні, просто в мене якесь дивне почуття. Що це за пих? Товстун з третього поверху, важко не помітити. Я в привидів не вірю. Ще жодного не бачив. Ну, напевно. Увімкне ще свідому фальсифікацію. Звісно. А. <laughs> Мені це подобається, я не знаю, вони прям жорстко так рубають в кожному. Ні, ну гарно, гарно, гарно. Мені прям дуже подобається. Ну, я вже не буду своє волосся розтріпувати, як минулий раз, тому. Як виключитись? <laughs> Я так трясу, типу, своїми бантами жорстко. Що це капець. Ну, коротше, погнав. Ой-ой. <laughs> Я далі йду і трясу, що це таке? What is this? Що тебе далі трясе? Це коли, знаєте, вечірка закінчилась, але вечірка з тебе не вийшла. Так, добре, окей, все, мене не трусить, це добре. Тепер мені треба віддати це діло детективу. Ну, це занадто якось просто, come on. Ну, занадто якось просто. Ну, він міг просто зайти і забрати, він ж дурник. Хоча, типу. Як справи, офіцера? Бе-бе-бе. Не втомились ви так цілий день стояти? Бе-бе-бе. Є новини про вбивцю? Якщо я дізнаюсь, що ти намагаєшся підсунути неправдиві докази, що ж, молися, щоб я не дізнався. Як справи, офіцера? Бу-бу-бу. Здається, що знайшов. Про що ти, хлопче? Ну, я дістав це. Слухай, я зайнятий, якщо в тебе є щось важливе, розкажи про це детективу на першому поверсі. А точняк, нащо я це йому розказую? Чекайте, реально щось затупив. Там же ще ж детектив є, про нього я взагалі забувся. Треба ж так. Поговорити. Добрий день, детективе. А, привіт, Сала.
Здається, я знаю, хто це зробив. Ти говорив з тим хлопцем, Ларі. На жаль, я не можу приймати слова підлітка із судимістю за чисту монету. Ну, я... Слухай, я ціную, що ви, діти, намагаєтесь допомогти, але якщо у вас немає доказів, будь ласка, не варто поширювати чуток. У мене є доказ. Подивимось, це із квартири Чарлі? Звідки вона у тебе? Я просто ходив і вітався із новими сусідами, ну, розумієте, знайомився з усіма. І до Чарлі теж заглянув, він показав мені свою колекцію іграшок, і я помітив, що на одній із них була кров. Я подумав, що це може допомогти розслідуванню, тому і поклав її у свій пакет з-під ланчу. Так-так, юний детектив береться до справи. Ха-ха, непогано, хлопче, візьму це до уваги. Але давай наступного разу ти спершу повідомиш про це нам, замість того, щоб ризикувати, гаразд? Добре, сер, домовились. І що далі? Він зник. Ага, і таким чином в мене відкрився вихід з будинку, я так поняв, да? Вау, реально, в мене відкрився вихід з будинку. І що я можу тут знайти? Вау! Він вийшов тепер на вулицю? Клас, я тепер можу вийти на вулицю, клас. Відмінна робота, Сала, тепер можна спати спокійно. Ага, все, ми його заарештували. Поговорити. Я невинний, клянусь, я думав, що ми друзі. От, блін, мені теж таке відчуття, знаєте, на середині, що це дійсно не він, ну, типу, ну він занадто, ну, я не можу навіть сказати. Даруємо посмішки мертвим. Ага, похоронне цей. Поруч нікого не було, тому я зазирнув у заднє вікно фургона. Йо-майо, ще такий звук страшнючий. Та не міг він такого зробити, ну просто погляньте, це жах якийсь. Таке страхітливе видовище нажахає будь-кого, не кажучи вже про підлітка. У 15 років ти вже став свідком двох жахливих сцен. Це, мабуть, було дуже травматичним досвідом для тебе. Так, я гадаю. І через усі ці роки було знайдено нові докази, які нарешті довели, що Чарлі був неправдиво звинувачений. На. Після того, як він стільки років провів за ґратами, які це почуття у тебе викликає? Я не вірю, що це був не він. Так, ти вже це казав. А як щодо Ларі? А що з ним? Я й казав, ми були найкращими друзями, поки навчались у школі. А після школи? Перестала спілкуватися, я втратив зв'язок з Ларі після випускного, навіть не знаю, де він зараз. Тебе, здається, засмутила моя згадка про нього. Я просто не розумію, навіщо запитувати те саме щоразу. Мені здавалося, ви повинні допомогти мені. Я розумію твоє розчарування, Сале, чесно, і я хочу допомогти тобі, але бачу, що щось не дає тобі рухатись далі. Я не зможу тобі допомогти, якщо ти не будеш повністю чесний зі мною, розумієш, про що я? Ну, так. На жаль, наш час на сьогодні вийшов.
Нічого собі. Він встає. І що? Зачекайте. Це щодо Ларі. Мені шкода, Сале, ти знаєш, тут суворо стежать за графіком. Будь ласка, збережи цю думку до нашої наступної сесії. Наступного тижня буде наша остання зустріч перед судом, тому я надію, що ти дозволиш мені допомогти. Перед судом. Ми нас судять. О, ми вдягнули цю. Я не думаю, що ти вбивця, Сале. Опана, ув'язнений номер 081486. Схоже, що лише ви так думаєте. Finished episode 1. Все, друзі, виходить, ми пройшли перший епізод Селі Фейса. Я думав, що це буде на, ну, трішечки довше, ніж вийшло. А так, то це, грубо кажучи, на дві серії тільки розтягнулося. По факту я міг за 1,5 години це все діло пройти. Але прикольно. Переклади виконані, ви можете побачити на екрані. Розробник Стів Гебрі. О, так, подяки, вийти, давайте вийдемо. А виходить, що, ну тут, якщо я не помиляюсь, тут є багато епізодів. Тобто тут сама історія буде розвертатись, розвертатись, ще раз розвертатись, там буде, ну, набагато, набагато цікавіше, якщо я не помиляюся. І що я можу сказати вам, друзі? Я дуже вдячний, що ви додивилися це відео до самого кінця, і мені цікава історія, чому все ж таки його заарештували, що він таке зробив. Ну, наш батько, в принципі, хоч його реакція тоді була максимально неадекватна, ну як максимально, просто неадекватна, якби видно, що він був дивний, але він все ж таки не просто так казав нам, що ми якісь там неправильні, що ми щось зробили не так і тому подібне. Значить, в чомусь ми, так би мовити, винні. Ви, друзі, прошу ж, не пишіть спойлери в коментарі, пишіть просто якісь цікаві враження про відео, як вам гра, як ви з нею вперше познайомилися, мені буде цікаво почитати. І якщо, звісно, хочете продовження, то повідомляйте про це в коментарях, я, звісно ж, його зроблю. Ну, а поки що я вдячний за те, що ви додивилися це відео. Сподіваюсь, ви гарненько відпочили, добряче поїли або будь-що, можливо, зробили якусь роботу під мій відос. Ну, і до нових, друзі, зустрічей. Бувайте!